Моя вітанчика. Хочу зробити розклад, погляд на вас, вашим партнером або партнеркою. Тобто, яка ви людина, його чи її очима. Будь ласка, загадайте, подумайте. Чоловіки, віддзеркалюємо. Я можу розповідати як про жінку, а ви вже, тобто, на себе повертайте, будь ласка. Дякую за порозуміння. Загальний розклад, одна позиція і дуже уважно слухаємо сигніфікацію. Якщо вам потрібно подумати, ставимо на паузу, а ми розпочинаємо. Характеристика людини щодо вас, щоб ви зрозуміли, що це ваш партнер або партнерка. Шестірка пентаклів. Давати, віддавати, взаємний обмін, дисбаланс. Хтось більше вкладає, хтось більше чекає. Серйозний вибір серцем, а, сильний емоційний зв'язок, можливо, вибір між вами і кимось іншим. Або інший шлях. З одного боку повага, з іншого боку лякання від такої жінки, як королева мечів. Ця холодна жінка розумна, вона може сказати, як відрізати, за словом в карман не лізеть, може зруйнувати одномоментно. В холодних енергіях це може бути колишня. А чоловіки повертаємо, жінки теж. Це може бути чоловік в енергіях жіночих, холодних, відсторонених, а також в його полі може бути жінка, яка, ну, будемо припускати по королеві мечів, може бути колишня, може бути це ви, тому що до вас же ж ми питаємо, як він, вона вас бачить, щоб ви ще раз зрозуміли, зірка, ви не разом, це зразу. Надія, мрія, провідна зірка, ідеал, десь там дивлюся в такому, знаєте, восхищенні, як у мастері Маргарити, так я у восхищенні. Оце таке, от по зірці. Далеко, холодна, яскрава, приваблива, але а, ключове слово холодна, як і королева мечів. Трійка кубків. Тут дивіться, у вас а, Ситуація, ну-ка, королева жезлів. Дивіться, тут така ситуація. Або у вас розпочалися якісь відносини, початкові такі, знаєте, коли ви познайомились з людиною, розпочинаєте якусь таку дружбу, оці радість, святкування, легкість, тепло, компанії знайомих, тобто, ну, таке, знаєте, з натяком на більше, але от таке легке, на відстані знаходитесь. А, з одного боку, ви холодна, і людина це відчуває, а, можливо, ви закрита просто. А з іншого боку, а, жінка тут гаряча. Знаєте, це як лід і хол, і е, вогонь. А, може людина ідеалізувати вас, бачити в вас натхнення, радість, силу, суміш мрії та реального бажання. А, ну, тому що королева жезлів. Ви приваблива жінка, ви цікава жінка, ви нестандартна жінка, ви харизматична, ви манка, ви можете бути вогненного знаку зодіаку. Це не на загальні розклади взагалі ніколи я не говорю про знаки зодіака. Тут ви можете бути різноманітною, ви не така, як всі. Ви можете бути холодною, якщо вам запотрібно, або для деяких людей, і можете бути яскравою, привабливою і такою гармонійною, і лідеркою по натурі до інших. Тобто людина, яка вас зараз бачить, вона вас описує от так. А ви там самі дивіться, у вас були стосунки з цією людиною чи ні? Тому що тут незрозуміло. Тому що, вроді, як і є стосунки, і як їх немає. Як бачить ця людина ваші стосунки? Король Пентаклів, сімірка мечів, паж Пентаклів. Ну, по-перше, може бути так. Точечно, у вас може бути діти, точечно. А, а так, в основному, будемо так говорити, це людина бачить потенціал на серйозність, але має страхи, недовіру або сам щось приховує. І є бажання стабільності, але не безхмарної. Тобто це, от, знаєте, людина як вагається. Бажання розвивати стосунки, вивчати їх і вкладатися, але повільно, тому що паж Пентаклів – це повільна, це дитяча взагалі енергія. Це повільна карта. Вона, знаєте, більше нагадує крапку, ніж на відносини. Сімка мечів. От мені дуже цікаво, а що тут по сімки мечів було?
Вісімка кубків, дев'ятка пентаклів, сонце. І хто це зробив? Лицар мечів. Ця людина боялася втратити вас, бо ви здаєтесь їй, йому, їй самодостатньою і здатною піти. Тому не довіряє. Але ж сама людина не готова відкрито сказати про це, що хоче вийти із стосунків, бо боїться втратити світло у вашій особі. Лицар мечів – це людина, яка думає імпульсивно, але по цій карті вона дуже сильно все продумує. І, не, і якщо тут йде маніпуляція по сімці мечів, обман, зради та інше, то знайте, що ця людина все продумує, всі свої кроки і усвідомлює, що вона робить. Тобто те, що людина боїться, напевно, в людині самої це є. Тому що ми боїмося того, що самі робимо, що самі боїмось. Розумієте? Недовіра породжується не тому, що та людина щось не так робить, тобто ви, наприклад, а тому, що ця людина знає, на що вона здатна. І тому, знаєте, тут людина продумана, тут людина, до речі, ну я не буду знаки зодіака говорити, це повітря, це може бути. І сюди теж. Це може бути близнюки, водолії, хто там, терези. А, продумана, продумана, не глупа. Людина не глупа, я зразу говорю, не глупа. А чого ця людина хоче взагалі від вас? Двійка кубків, трійка пентаклів, дивіться, десятка кубків, ну, ну людина, якщо коротко сказати, хоче щирі наміри, так. Хоче кохання, зростати, хоче родинного затишку, щастя, гармонії, взаємодії. Або, знаєте, але хочеться сказати, за умови, що це буде без примусу. Зрозуміли? Тобто по любові і розумінню. Але якщо що, я буду боятися і, і, і буду щось робити негарне, маніпулювати або обманювати, тому що я боюсь чогось. Я хочу, але це, знаєте, не примусово, але щоб ви робили. Ну, наприклад, ну, <laughs> щось у мене таке йде. Розумієте? А чого боїться ця людина насправді? Сімірка пентаклів, паж жезлів, вежа, п'ятірка кубків. Ой, а людина боїться, що буде вкладатися. Я ж говорю, тут людина хоче, щоб ви вкладалися. Я поняла.
В почуття, зусилля якісь, знаєте, і це призведе все одно до розриву. І людина щось втратить, знаєте, буде біль, боїться щось от зруйнувати, або що щось вже пізно, наприклад. Ну, тобто людина взагалі продумує більше про себе, не про вас. От така тут людина. Людина насправді дуже замудрена, людина хоче і так, і з'їсти, і щоб ви вкладалися в ці відносини і